Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити ніжне дерево топіарій. Перелік всіх матеріалів і інструментів наданий в описі до відео. Спочатку зробимо основу, тобто стовбур і кошик, де дерево буде стояти. Для цього я взяла красивий стакан і гілочку дерева. Щоб закріпити гілочку в стакані, використаємо невеличкий шматочок пінопласту, а також шматочок фетру. Фетр обирайте по кольору вашої композиції. Гілочку зробити необхідного розміру і почистити від кори і бруду. Фетр потрібен, щоб через прозоре дно стакану не було видно технічне кріплення внутрі стакану. Гілочку треба пофарбувати акриловою фарбою. Спочатку білого кольору і дуже гарно висушити, а потім зробити кольоровий шар фарби. В мене це буде рожевий в колір мого дерева. Фарбу треба дуже гарно висушити. За допомогою клеєвого пістолету приклеїти пінопласт до фетру, а фетр до внутрішньої сторони дна стакана. І тепер вклеїти гілочку стовбурець в пінопластову основу. Нанесіть багато клею, щоб все гарно закріпилося. Будьте обережні при роботі з клеєвим пістолетом. Розплавлений клей дуже гарячий, бережіть ваші творчі руценята. Моя гілочка стовбур виявилася трошки зависокою, тому я її укоротила. Заповнити стакан декоративними камінчиками. Я спеціально зробила це не до самого верху, оскільки потім ще додала туди іншого декору. І тепер можна закріпити пінопластову кульку основу наверху стовбурця. Пізніше я зрозуміла, що це було зарано зроблено. Рекомендую спочатку декорувати кульку, а потім закріпляти її на стовбурці. Так буде зручніше. Тепер перейдемо до декорування кульки, яка створить корону дерева. Декорувати будемо фатіном. Підбирайте колір фатіну за бажанням. Я запланувала висоту декору близько трьох сантиметрів, і тому треба відрізати смужки фатіну шириною шість сантиметрів.
І потім порізати ці смужки на квадратики. Ріжте приблизно, але намагайтеся робити ці квадратики більш-менш однаковими. У мене тканина була складена в два шари, і таких смужок мені в підсумку знадобилося вісімнадцять штук. Ширина відрізу тканини була п'ятдесят сантиметрів. І тепер сама довга частина роботи – це обклеїти пінопластову кульку фатіном. Квадратик фатіну скласти в пучочок і приклеїти клеєвим пістолетом до кульки. Таким чином обклеїти всю кульку. Рухайтесь поступово зверху вниз, притримуйтесь однорідності і уважно слідкуйте, щоб між фатіном не було видно пінопластової основи.
Фінальна частина – це прикрасити крону нашого романтичного дерева зефірки. Я взяла пухнасті різнокольорові кульки. Також можна використати штучні ягідки або бусинки, або маленькі квіточки. Рівномірно приклеїти кульки між шарами фатіна по всій кроні дерева. А великі кульки я поклала під дерево поверх камінчиків, нібито вони нападали з дерева вниз. Наше чудове і ніжне дерево топіарій готово. Виглядає неймовірно легким і красивим. Стане прекрасним декором для вашої кімнати або чудовим подарунком подрузі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як вам такий декор для кімнати. Присилайте фото ваших творінь. Бажаю вам творчого натхнення і до зустрічі в наступному відео.